Привіт! Сьогодні я покажу, як додати сніг до зображення за допомогою Adobe Flash CS4. Отже, створюємо новий файл ActionScript 2.0. Натискаємо на тлі правою клавішею миші, вибираємо Document Properties, тобто властивості документа. Переконаємося, що ширину встановлено на 500 пікселів, а висоту на 400. Колір тла встановимо на ось такий сірий, і кадри на секунду встановимо на 25. Натискаємо ОК. Отже, наше тло готове. Тепер додамо сюди зображення. Йдемо до випадного меню File, вибираємо тут опцію Import, тобто імпортувати, і тут опцію Імпортувати до сцени. Вибираємо потрібне нам зображення і натискаємо Відкрити. Отже, ось наше зображення. Воно дещо завелике, тому ми його зараз трохи модифікуємо. Вибираємо інструмент вільної трансформації. Ось цей центр перетягуємо до лівого верхнього кута і, затиснувши клавішу Shift, аби зберігати пропорції, змінимо розмір зображення. Ось таким чином. Тепер перевіримо, що у нас вийшло. Затискаємо Ctrl і натискаємо Enter. Отже, тепер у нас є SWF файл з зображенням зимового карпатського краєвиду. Наша ціль – це додати сніг. Закриваємо. Йдемо до випадного меню Insert, тобто вставити, і вибираємо тут опцію New Symbol, тобто новий символ. Називаємо цей символ Snow, тобто сніг, і ставимо галочку навпроти Export for ActionScript, тобто експортувати для ActionScript, і Export in Frame 1, тобто експортувати у кадрі першому. Ідентифікатор також повинен бути Snow. Тобто параметр експортувати для ActionScript дозволяє посилатися на символ Snow під час написання скрипту. Натискаємо ОК. Тепер, використовуючи інструмент Zoom, тобто збільшення. Збільшуємо до максимуму наш масштаб. Тепер покажемо лінійку. Для цього йдемо до випадного меню View, тобто вигляд, і вибираємо Rulers, тобто лінійки. Отже, тут бачимо наші лінійки. Встановимо орієнтир на 2 і тут також на 2. І так само горизонтально. 2 ось тут. І тут також 2, тобто пікселі. І тут зараз намалюємо нашу сніжинку. Використовуємо для цього інструмент Oval. Переконаємося, що вибрано білий колір. І, затиснувши клавішу Shift, малюємо ось такий об'єкт, тобто сніжинку. Тепер переходимо до головної сцени. Для цього треба натиснути ось тут, тобто Scene 1, сцена 1. Відкриваємо панель ActionScript, ось вона, клікаємо тут двічі. Копіюємо ось цей код. Відповідно, я також його розміщу у дописі у блозі. І ось тут вставляємо. Тепер переглянемо, що у нас вийшло. Натискаємо Ctrl, Enter. Отже, пішов сніг. Щодо того, як працює увесь цей скрипт, я поясню у наступних відеоуроках з Adobe Flash. Сьогодні лише розглянемо те, які тут є змінні і на що вони впливають. Змінна width вказує ширину ділянки, де повинен йти сніг, тобто горизонтально, а змінна height теж показує ділянку, де повинен йти сніг, але вертикально. Далі змінна max, нижнє підкреслення, snow size визначає максимальний розмір сніжинки. Скажімо, якщо ми встановимо максимальний розмір на 100, то побачимо, що сніжинки тепер значно більші. Повертаємо значення на 10. І ось ця змінна Snowflakes визначає кількість сніжинок. Отже, якщо ми змінимо на 5, то побачимо, що сніжинок майже немає. Але якщо ми змінимо на, скажімо, 150, то побачимо, що сніжинок значно більше. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступного разу. Бувайте!